Привіт, спільното! БУР будує Україну вже 10 років разом з вами у різних ролях. У ролях волонтерів, у ролях співтворців, у ролях ініціативних груп, команд, глядачів наших соцмереж. І сьогодні ми запросимо вас будувати з нами далі ще більше і ще ефективніше. За ці 10 років БУР побував у більше ніж 200 громадах на території України. Провели більше 150 таборів та більше 350 бурчиків. Залучили майже 10 тисяч волонтерів. У 2024 році БУР створив також два регіональних офіси. Вже зараз на території України діє 10 волонтерських осередків БУРу. Наша організація продовжує рости та масштабуватися. До кінця поточного року та наступного року ми плануємо створити ще два регіональні офіси для того, щоб своєю діяльністю охопити всю територію України і бути більш якісно присутніми на місцях. Нашою ціллю є залучення 30 тисяч молодих людей до волонтерства у період до 2026 року. Також ми хочемо створювати нові активності, які будуть допомагати громадам працювати з молоддю на місцях. Ми хочемо бути присутніми у маленьких селах, маленьких громадах. У нас багато мрій, планів та амбіцій, які будуть допомагати українській молоді розвиватися. Сьогодні з фінансуванням для нашої команди, а також для наших активностей нам допомагають наші міжнародні партнери та донори. Нам допомагає спільнота БУР-друзів. БУР-друзі як спільнота виникли більше 3 років тому, коли БУР потребував адміністративної підтримки і грошей для проведення наших активностей, щоб ми могли допомагати тим, хто це дійсно потребує, швидко і вчасно. Це ті, хто після донатів на військо готовий інвестувати в українську молодь, в ту, якій не байдужа доля цієї країни, яка вже зараз відновлює її, відбудовує, розвиває себе, тим самим розвиваючи Україну, і буде робити це далі. І сьогодні ми запрошуємо тебе стати бурдругом або бурподругою і регулярно підтримувати БУР, аби ми могли далі якісно працювати.